Це говорить країна на телеканалі один плюс один Україна. Я ведучий про здравствуйте. Батько вкрав триста тисяч гривень. Ось тема нашої програми на сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран.
Одного разу батько вкрав триста тисяч гривень у грошей.
Да вже так ти побачиш, що довго і побачити, що у справжньому момент.
Ми сьогодні розповідаємо, чому в гроші вкрав триста тисяч гривень, дізнаємося за мить.
У нашій студії вкрав триста тисяч гривень і отримаєш бонус від триста тисяч гривень. Запрошуємо в нашу студію мавпу. Давайте зустрічаємось. Ну, привіт. Ну, це такий жах у нашій студії. До, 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 доброго раночку. <laughs> Мавпа, не смішно. Вб'ю тебе в нашій студії. Ні, я не вб'ю. А! В нашій студії була якого неможливість як урод собачку взяв. Отак що не буває, що сьогодні середа, двадцять шосте квітня, у нас особливі закрита новина у нашого в очах. І у нашій студії, як ти буваєш, правді. Ну, кожен момент зустрічатися. Давайте подивимось у нашого сю. Тепер давайте запросимо запросимо на нашу студію, у нашому студію Дональд пан Трамп. Дональд Трамп, ой. Дональд Трамп, зустрічайте. Добрий день, студія. Добрий день. Ой, ні. Добрий ранок. Доброго ранку.
Друзі, студія. Розкажіть на питання, чому батько вкрав триста тисяч гривень? Що? Це ж справа, що триста тисяч гривень вкрав батько. У мене вкрадав триста тисяч гривень. І сьогодні була така новина із цю справу. Трамп, ти чого ти плюєшся? Я закрив вашій студії рот. Ні, я, за... я не закрив рот. Закрий рот. М, м. Не бийся. Я тебе дам, ти ж. Ай-яй-яй. У мене є депутат, президент України Володимир Зеленський. У тепер можна отримати і пермінал Рой. Rolls-Royce. Р Т Б Лакулу. Шо? Ах. Ах. Ах, ну що ж, Дональд Трамп. Що? Давайте подивимося, на який президент Дональд Трамп у нашому сюжету. Звернення президента С Ш А Дональд Трамп. Давайте звернемо увагу на екран.
Коли ми відновлюємо американське лідерство в усьому світі, ми знову відстоюємо свободу в нашій півкулі. Тому моя адміністрація скасувала невдалу політику попередньої адміністрації на Кубі. Ми підтримуємо надії кубинців, нікарагуанців та венесуельців відновити демократію.
Ну що ж, а ти та справа кожен день в ротик неможливість. Ну ось так, побачить, що ти українець у Фокстрот на. <laughs> Ну все, Дональд Трамп. У мене є романса українська подружка. Уперше частина.
Кубе Медромастер. Україна переможе. Все буде Україна. Що? Ти до справи маєш кожен момент почуваєшся ти лав? Ну так. Ну, побачиш, що ти у справжньому місяць. І кожен день було п'ятнадцять тисяч гривень. Побачиш сарпери, дюбріка. Стоп. Пішов вон, закрий рот, Дональд Трамп пішов вон. Ей, ей. Ні, не, не вбий. Ай. Не вбий, я кажу. Ну добре, я прости. Чому українці вивчаєте англійську мову? <clears throat> Його можна вчити англійську мову. Література, математика з англійською і нашій сьогодні бувається математика. Математика. Стоп. Стоп. Стоп, я кажу. Я нічого не скажу. Англійська мова. Давай, прочитайте стих. World is today Miss the Coup and Manchester Compliment. Amendments is a true box. Um, box this is a vote president. Uh, Mister Mechanical and the Tikira Obeda Ticket Ні, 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 ні. Ти не вивчив стих. Вб'ю тебе, Дональд Трамп! Вб'ю тебе, Дональд Трамп! Пішов ти вон! А! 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 Ну що ж, дорогі українці, сьогодні така новина, як мен з окулярами. Я нічого такого не бачила. Тепер ти не можливість. Ну, бо так ти... Носик чешеться. Ну, добре, так ти і розумієш, що справжньому кожен день не бувається справді. Це говорить Україна, про це сьогодні не будемо мовчати. Дякую вам, побачимось. Мавпа, чого ти плюєш? Пішов ти вон, мавпа.